Давайте спочатку подивимося, що в нас відпрацювало, і далі вже будемо прогнозувати подальший рух. Цей сценарій в нас відпрацював вже. Ми бачимо майже тютя в тютю, тому я його прибираю. Також я бачу, що ми перекрили майже повністю імбаланс, тому я також його приберу, але ось так, щоб я розуміла, що він ще не повністю перекритий, що тут є ще якась частина. Далі цей імбаланс у нас також вже перекритий. Ми пішли за наступним сценарієм, за другим. Загалом ціна в нас змогла пройти цей рівень спротиву, це минулі хаї. В нас ціна декілька разів намагалася пройти, в неї не виходила, і потім ми імпульсно доволі сильно впевнено її пройшли. Далі, що я бачу? В мене тут є трендова, яка на протязі циклу доволі чітко відпрацьовувала. Що це нам може казати? Що ми можемо дійти до цієї трендової або трошки не дійти, як минулого разу, це все ж таки як одна лінія, але це мається на увазі завжди зона. Тобто плюс-мінус біля цих значень, це там 119-120 по біткоїну. І вже від цього тренду ми можемо якось відреагувати. Докуди буде зростати, взагалі неможливо сказати. Чому? Тому що там в нас немає ніяких даних, щоб ми якось на це орієнтувалися, тільки на базі власних якихось переконань. Тому для мене, я взагалі, якщо говорити про ріст, я б сказала, що я очікую хаї в зоні 122 тисячі за біткоін 135 тисяч. Де вона зупиниться, там піде коригуватися локально або більш глибоко, я не знаю. Я накидала декілька сценаріїв на базі саме об'ємів. Давайте я їх увімкну і поясню трошки. Це в нас, я дивилася глобально, ось так. І що ми тут бачимо? Що в нас є невеликі об'єми в зоні 105-102. Якщо в нас ціна не втримає ці об'єми, наступна зупинка це 99-93. Якщо і ця зона не витримає, в нас вже там зупинка десь 89-83. Але треба розуміти, що ці об'єми, ось ці і ось ці, вони не дуже великі. Тобто загалом ціна може їх легше пройти. Єдина така зупинка, яка могла б ціну більш-менш зупинити, це саме зона 94-98. І якщо буде ціна коригуватися і не втримає ось цю зону, це буде саме до зони цієї, тобто ось ця. Далі, це в нас дуже маленькі об'єми. І дійсно, якщо ціна не втримає ось ці зони, це в нас буде падіння в ось цю велику зону. Це в нас діапазон 56-71, але в нас тут трошки з'їхало, але в нас саме найбільша переторгівка в діапазоні 67 тисяч за біткоін.
Тому вірогідність того, що якщо в нас ось ці рівні не витримає ціна, дійсно в нас може очікувати падіння саме в цю зону. Якщо в нас тут ціна якось тримає, то ми можемо далі очікувати продовження росту просто через корекцію. Якщо більш локально дивитися, я накидала три сценарії. Це найгірший, цю зону приблизно, більш-менш нормальний через корекцію. Якщо тут одна стрілочка, це може бути і як через зону накопичення, і просто як більш-менш імпульсно, наприклад, ось так, через там невеличкі якісь зупинки. Тобто це я просто візуалізую, до яких зон я очікую прихід ціни перед там ростом, продовженням росту або перед падінням і тільки потім ростом. Хоча, якщо чесно, для мене, якщо дійсно сюди прийде ціна, я буду більш схильна до того, що це в нас вже там більш-менш ведмежа фаза циклу, ну, або початок її, і я не буду вже дуже впевнена і оптимістична сподіватися побачити ріст. Якось так. І більш локально я все ж таки очікую продовження росту або до трендової лінії, і потім вже якась від неї реакція або вже з цих значень, або трошки вище. І спроба протестувати саме цей рівень хаїв. Якщо ми його витримуємо, ми від нього можемо відреагувати ростом, і вже там дивитися, чи це буде знову по трендові і якраз співпадає з зоною, або якщо ми її не втримуємо, то вже я можу саме дивитися ось ці зони, які трошки нижче, які можуть витримати ціну, або навіть трошки нижче потім якось від неї відреагувати, сюди вдаритися і вже якось піти, можливо, через проторгівку вище. Або якщо ні, і ці зони дійсно не витримують, то шлях один, ось сюди. Питання, коли це буде, я не знаю. Чи це саме вже рух як на ведмежку, чи це буде такий локальний, і вже від нього потім ріст, я не знаю. Тобто я технічно по інструментам бачу так. У нас тут також була така локальна трендова, ми вийшли, протестували, якраз від неї відреагували. Якщо в нас ось ці рівні не витримують, тому саме та зона для мене можлива. Але, звісно, я не дуже схильна до того, щоб саме її побачити. Тепер давайте подивимося по ефіріуму. Тому у нас також сценарій відпрацював, ми також протестували цей імбаланс, але ми одразу від нього відскочили, тому я ось цей сценарій прибираю. Також прибираю ось цей імбаланс, ми його повністю перекрили. І далі ми вже пішли по сценарію далі. Я ось тут так локально додавала фібо, щоб подивитися. Ми ріж не може продовжитися вічно, і ми так чи інакше якось маємо відкоригуватися. Також в нас тут доволі така сильна трендова лінія. Не виключаю того, що локально ми можемо якось в неї саме скоригуватися, плюс це рівень 0,5 по фібо, плюс це просто рівень, і, можливо, це може бути якась така зона зупинки. Ми ще подивимося по об'ємам.
Так, трошки нижче. Ну, ось тут є об'єми, і також тут велика зона об'ємів. Давайте я одразу її виділю. Ось так. Тут у нас найбільша проторговка саме в зоні 2500 по ефіру. Це я дивлюся саме локально. Зараз я вимкну. Також давайте я приберу, тобто в ось цю зону я можу очікувати прихід. Так само цей сценарій в нас вже пішов, відпрацював на ріст. Тут я показую саме те, що я розказувала, що там видаляла. І з приводу того, які сценарії я очікую. Також я тут по об'ємам дивилася, зараз, бачите, я їх відмітила. Що я тут очікую? Загалом у нас тут також така локальна трендова, у нас ціна доволі добре на неї реагує, і ми її прошили імпульсно. Що я можу бачити? У нас зверху також багато об'ємів. Якщо в біткоїна у нас вище немає історії, щоб якось дивитися, то тут у нас по ефіріуму вона є. Ми можемо від цієї зони відреагувати, навіть якось потім походити в накопичення, потім знову намагатися її поступово пройти, потім вже прошити, протестити і піти далі на хаї історичні. Це перший сценарій. Або ми локально якось коригуємося також, можливо, до цієї трендової, потім від неї реагуємо і там вже далі дивимося, але в нас також є тут великі об'єми знизу. В теорії, якщо так казати про локальну корекцію, ми можемо скоригуватися 2600, 2400. Якщо нижче, я б не дуже хотіла. В нас, звісно, там ще не перекритий імбаланс, але якщо так дивитися, минулий low у нас був ну, просто в зоні накопичення на ведмежому циклі. Тобто зараз бачите ефір там не дуже хочеться. Я цього не виключаю, звісно, для мене зона зупинки ось ця. Якщо ми її проходимо, звісно, в нас є шлях нижче. І, скоріше за все, ну, я б не дуже хотіла бачити саме цю зону. І далі в нас вже хаї, там ми будемо намагатися, скоріше за все, їх якось пройти. Чи буде це імпульсно, чи буде проторгівля, це вже буде в наступних оглядах. Це така локально-глобальна картинка, тобто по біткоїну така більш глобальна, по ефіру я даю більш локально, тому що ось цей рух, як з хаїв, коли в нас ціна дійшла, не перебила і ну, дуже сильно скоригувалася, я після цього 66% за 116 днів. От після цього я вже не дуже активно беруся казати, куди там піде ефір. Якщо так дивитися, в нас висхідна структура. Ми бачимо, що в нас ефір пішов у висхідну структуру. Ми низхідний тренд також зламали, ось цей. Все. Ми імпульсно пішли далі. Я бачу все ж таки поступовий похід до хаїв історичних. І вже далі якось їх пробиття вище. Або, можливо, це вже буде максимум ціни. Тут я також не можу знати поки що. Там я буду дивитися ближче до того, як будуть розвиватися події. Ось так я це бачу. Тобто, як для мене, ефір вже йде на ріст. По біткоїну там ситуація також для мене на ріст, на продовження імпульсу, але я не виключаю того, що при тому, якщо буде корекція, це буде локальна корекція або там більш глибока корекція, якщо там буде великий тиск продавців і в нас ціна не витримає, там дійсно немає дуже сильної зони, де можна ціна зупинитися, окрім тої, яка не дуже подобається. Тому якось так. Всім дякую за увагу.